Що є вбивцею номер один у світі? Це хвороби серця. І це походить від так званої ендотеліальної дисфункції, що означає, що ваш організм, ваша оболонка кровоносних судин не виробляє достатньо оксиду азоту. Коли рівень оксиду азоту низький, артерії стають жорсткими та зрештою закупорюються. Кров'яний тиск підвищується, тому що кров не циркулює легко. Утворюються жирові бляшки, і все це задає тон серцевому нападу чи інсульту. А проблема полягає в тому, що більшість людей просто не їдять достатньо продуктів, багатих на харчові нітрати, які вивільняють цей оксид азоту. Ваші листові овочі, червоні овочі, фрукти та овочі. Фактично, дослідження показують, що нам потрібно від 3 до 500 мг харчових нітратів на день, і більшість з нас отримує менше 70. І саме тому ми створили сертифіковані USDA органічні суперчервоні батончики LiveGood. Найкращий продукт для здоров'я серцево-судинної системи, який коли-небудь створювався. Містить багато дієтичних інгредієнтів, багатих на нітрати, таких як ягоди аронії, ягоди глоду, гранат, екстракт виноградних кісточок, ягоди макі, журавлина та багато іншого, що допомагає відкрити кровоносні судини, доставляти кров і поживні речовини туди, де вони найбільше потрібні, розслабляти стінки артерій, щоб кров могла вільно текти, і запобігати багатьом проблемам, з якими стикаються люди. Всього одна мірна ложка на день має чудовий смак і цілком реально може змінити ваше життя. І всього за $18 для учасників LiveGood. Придбайте свої суперчервоні напої вже сьогодні.